Аналіз крові дозволяє виявити десятки видів раку на ранніх стадіях. Революція в онкології – аналіз крові як ключ до раннього виявлення раку та порятунку життя. Рак – це лихо нашого часу, друга причина смертності у світі. Традиційно боротьба з цим захворюванням зводилася до лікування на пізніх стадіях, коли шанси на сприятливий результат значно знижуються. Однак на горизонті з'явилася нова надія – аналіз крові, який може виявити багато видів раку на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним. Тест Голери, розроблений компанією Grail, це не просто наукове відкриття, це потенційна революція в онкології, здатна радикально змінити підхід до профілактики та лікування раку. Надихнувшись результатами масштабного дослідження Pathfinder два, я хочу поділитися своїми думками про те, як цей аналіз крові може змінити майбутнє охорони здоров'я та чому його впровадження є не просто технологічним проривом, а необхідністю покращити якість життя та подовжити тривалість життя людей у всьому світі. Від пізньої діагностики до раннього скринінгу – нова парадигма. Протягом десятиліть онкологія зосереджувалася на лікуванні вже діагностованих ракових захворювань. Це означало агресивні методи лікування, такі як хіміотерапія, опромінення та хірургічне втручання, які часто мали серйозні побічні ефекти та не завжди приносили бажані результати. Проблема полягала в тому, що більшість видів раку виявляють на пізніх стадіях, коли пухлина вже поширилася та дала метастази, що значно знижує шанси на успішне лікування. Тест Голери пропонує абсолютно новий підхід – ранній скринінг. Замість того, щоб чекати, поки рак проявить симптоми, цей тест може виявити ознаки захворювання на ранніх стадіях, коли пухлина ще невелика і не поширилася. Це відкриває можливість більш щадних методів лікування, таких як хірургічне видалення пухлини на ранній стадії або таргетну терапію, яка впливає лише на ракові клітини, не пошкоджуючи здорові тканини. Як працює тест Голери – унікальна технологія виявлення раку. На відміну від традиційних методів діагностики, які спрямовані на виявлення конкретного виду раку, тест Голери використовує абсолютно унікальну технологію. Він аналізує фрагменти безклітинної дезоксирибонуклеїнова кислота, СІФ-ДНА, які виділяються в кров пухлинами. Ці фрагменти дезоксирибонуклеїнова кислота містять інформацію про генетичні зміни, які відбуваються в ракових клітинах. Ключовим елементом технології Голери є аналіз метилювання дезоксирибонуклеїнова кислота. Метилювання – це процес, за допомогою якого метильні групи додаються до дезоксирибонуклеїнова кислота, змінюючи її структуру та функції. Ці зміни можуть бути пов'язані з розвитком раку. Тест Голери використовує алгоритми машинного навчання для виявлення моделей метилювання, які вказують на наявність раку.
Особливо вражає здатність тесту Галлері не тільки виявляти наявність раку, а й визначити місце його походження. Це значно спрощує діагностичний процес і дозволяє лікарям зосередити свої зусилля на найбільш вірогідному місці ураження. Точність визначення локалізації раку становить дев'яносто два відсотки, що є видатним результатом. Чому це важливо? Потенційний вплив на смертність і витрати на медичне обслуговування. Результати дослідження Pathfinder два, а також досвід тесту Голлери у Великобританії демонструють величезний потенціал цієї технології. Більш ніж семикратне збільшення кількості ракових захворювань, виявлених на ранніх стадіях, є вражаючим результатом. Але найважливішим є потенційний вплив на смертність від раку. Своєчасне виявлення дозволяє почати лікування на ранніх стадіях, коли шанси на сприятливий результат набагато вищі. Це може призвести до зниження смертності від раку та збільшення тривалості життя людей. Крім того, раннє виявлення раку може призвести до зниження витрат на охорону здоров'я. Лікування прогресуючої стадії раку значно дорожче, ніж лікування ранньої стадії раку. Це пов'язано з тим, що на пізніх стадіях потрібне більш агресивне та дороге лікування. Перехід до раннього скринінгу може призвести до зниження загальних витрат на охорону здоров'я. Виклики та перспективи, що враховувати при впровадженні тесту Галлері. Незважаючи на величезний потенціал, впровадження тесту Голлери створює низку проблем і вимагає ретельного планування та впровадження. Хибнопозитивні результати, незважаючи на високу специфічність тесту дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка, існує ризик отримання хибнопозитивних результатів. Це може призвести до непотрібних процедур і занепокоєння пацієнтів. Необхідно розробити чіткі протоколи для інтерпретації результатів тестів і проведення додаткових досліджень для підтвердження діагнозу. Наявність. Необхідно забезпечити доступність тесту для всіх верств населення, незалежно від їх соціально-економічного статусу. Це вимагатиме розвитку програм субсидій та розширення мережі лабораторій, що проводять аналізи. Етичні питання. Запровадження масового скринінгу на рак породжує низку етичних питань, пов'язаних із конфіденційністю даних, інформованою згодою та можливістю дискримінації. Необхідно розробити чіткі етичні принципи та правила використання тесту Галлері. Необхідність подальших досліджень, незважаючи на вражаючі результати, необхідні додаткові дослідження для оцінки довгострокової ефективності тесту Галлері та його впливу на смертність від раку. Особистий погляд і досвід, чому я вважаю цей прорив революційним.
Як людина, яка цікавиться охороною здоров'я та біотехнологіями, я вважаю тест Галлері справжнім проривом. Цей аналіз крові – це не просто технологічна інновація, зміна парадигми у боротьбі з раком. Я пам'ятаю, як кілька років тому у мого близького друга діагностували рак на пізній стадії. Незважаючи на всі зусилля лікарів, йому не вдалося перемогти хворобу. Цей досвід спонукав мене задуматися про те, як рак можна запобігти або виявити на ранній стадії, коли лікування є найбільш ефективним. Тест Галлері дає надію, що в майбутньому ми зможемо запобігти багатьом смертям від раку та покращити якість життя людей. Я впевнений, що цей аналіз крові стане важливим інструментом у боротьбі з цією хворобою і допоможе нам зробити світ кращим. Висновок: майбутнє онкології за раннім виявленням. Тест Галлері – це не просто аналіз крові, це символ нової ери в онкології. Ця технологія дає нам можливість переглянути спосіб боротьби з раком і перейти від лікування на пізніх стадіях до скринінгу на ранніх стадіях. Впровадження тесту Галлері потребує спільних зусиль лікарів, науковців, політиків і суспільства в цілому. Необхідно подолати низку проблем і розробити чіткі правила та принципи використання цієї технології. Але я впевнений, що зусилля того варті. Тест Галлері – це шанс врятувати мільйони життів і зробити світ кращим для майбутніх поколінь. Майбутнє онкології за раннім виявленням, і тест Галлері є важливим кроком у цьому напрямку.